вісімнадцятого вересня Меркурій покидає свій органічний, для нього знайомий знак Діву і переходить в Терези. Що це дає нам всім? Як правило, Меркурій підігрує документальним справам, а переходячи у Терези, він їх заповільнює, він їх спрощує, він дає їм якісь певні затримки та, знаєте, ось таке, що ви звертаєтесь за якимось документом, а вам кажуть, відкласти треба, або прийдете за місяць, або щось десь міняється. Дуже часто по такому Меркурію, а в нас кілька тижнів підряд він буде у Терезах, він буде допомагати справами довгої комунікації. Тому довгі домовленості, а також дипломатія виходить на перший план. І тут всі, хто буде йти в агресію, в вимагання свого чи наполягання, ініціативу, будуть в програші, бо виграє тільки той, хто довго вміє вести переговори і вести їх дипломатично та акуратно. Всі, хто так буде не робити, буде собі нагрібати проблем. Тому дуже уважно до того, як ви домовляєтесь, як ви взаємодієте, особливо якщо ви в сервісній системі працюєте, надаєте комусь послуги. Тут дуже треба вічливо і доносити інформацію максимально розжовуючи та довго. Також це час важких рішень, коли ви десь подаєте в суди, маєте кармічні ситуації по розлученням, по поділу майна, по поділу якихось прав. Все це буде зараз затягуватися і давати непрості домовленості. Тому треба врахувати, що цей час у нас є кілька тижнів таких дипломатичних, і ми беремо собі за правило, що про все можна домовитись, якщо дуже ретельно розжувати свої наполегливі потреби в даній комунікації. Тож бажаю всім такого налаштування, тому що, знаєте, Меркурій в Діві, він був доволі такий, він був в сильній позиції, ми багато хто поралися з документами. І, до речі, якщо у вас дійсно прийшли такі доленосні, бо в коридорі затемнень Меркурій в Діві, коли коридор взагалі присвячений Діві, він давав дуже доленосні документи, ті, які міняють ім'я, громадянство, якісь видаються нові документи, такі як паспорта, надовго, для когось це сертифікати на нерухомість, якась компенсація. Все це, що було з вашим підписом, зараз має доленосний характер. Якщо у вас є яскрава історія, що ви отримали за документ ось по Меркурію в Діві, підведіть підсумки та напишіть в коментарях свій приклад.